Вітаю, друзі! Слава Україні! 22 жовтня 2023 року. Сьогодні хочу подивитися, як мій повітряний відводок, чи вийшло в мене щось навесні. Я зробив на цій гілці повітряний відводок. Зараз буду його зрізати і подивлюся, чи є там корінці, чи нема. Ну, бачу, що корінці є. Тут через отвор вже їх видно. Зрізаю цю гілку. І вже бачу, що корінці утворилися. Розкриваю. Ну ось знімаю цю приспособу мою. І подивимося, о, корінці є. І такий от вийшов у мене результат. Сьогодні це буду висаджуватися на постійне місце. Цікаво. Пообрізав гілку, щоб збалансувати підземну частину коріння з цим штамбом. Бо гілка взагалі-то була дуже велика. І на півгодинки, на годинку поставлю в укорінювач. І так корені напіталися вологою. І зараз висаджую ямку, яку я зробив заздалегідь. Зробив пристовбурове коло і зараз поливаємо. Потім ще треба буде замульчувати.
Ось так, роботу закінчив. Повітряний відводок висадив, замульчував. В сумі сьогодні я це вже другий повітряний відводок висадив. І ось це другий мій сьогодні повітряний відводок. Я його посадив на постійне місце. Це у мене Морозівський Кавказ. Ця гілка в мене була практично на землі. І такий повітряний відводок буде рости. Спостерігаю, доглядаю. Я зробив для себе такий висновок. Повітряні відводки мені вдалося отримати кореневу систему. В наступному році цю роботу продовжу. Буду ще вирощувати повітряні відводки. В наступному відео подивимось, яка коренева система утворилася в цих горизонтальних відводках сорт Сирена. До зустрічі в наступному відео.